Друзі, декілька слів про стан мого виноградника після заморозку з 27 на 28 квітня і про стан мого саду. По саду урожаю майже немає, але якщо ми говоримо про яблука, то вони, мабуть, будуть. Деякі яблуньки пережили нормально, ті, які відцвілися раніше, ті, які цвіли пізніше, цвіт дуже побитий заморозком. Але яблука будуть, грушок декілька також буде, скоріше за все персики також будуть. Не буде абрикос, не буде черешні, не буде вишні, не буде аличі, не буде шовковиці. Абрикоски. Сливи чорні. Вишні чорні. Ці вишні також чорні. Черешні чорні. Яблуньки. Відсотків на 80. 85. Руді. Алича. Бабуся Оля засмутиться. Шовковиця. Горіх. Із позитиву. Груші ніби живенькі. Персики деякі вимерзли, але деякі ніби живі. І так на всіх кущах. Ну і винограду не так багато буде. Надіюся, одіб'є щось. Але картина зараз дуже сумна. Такої ще в мене не було. Значить, урожаю майже нема, зато досвіду багато. Будемо з цим працювати. Кілька будемо працювати. Так і думав. Велес. Альянс. Торнадо. Аркадія. Ой, жива брунька, жива брунька. Ху-ху. Юпітер. Рембо. Хелена. Сюзанна. Тут рукавчик Сюзанни. Тут рукавчик полуничного. Тут рукавчик Емірчика. Тут весь кущ слави України. Технічні. 5 кущів чисто чорних. 3 кущі по одній, по дві бруньки. Старий виноградник. Чорне все. Там на Аркадії 6 живих бруньок.
Укрив би кущі і горя б не знав.